В чому полягала ідея нашого проекту? В умовах широкомасштабної війни, коли всі взори українського суспільства спрямовані на фактично захист всіх наших цінностей, розуміння того, що ми б'ємося за наше виживання, фокус уваги суспільства в музейному форматі змістився до зацікавлення найбільшими глибинами нашої історії, ті, які показують специфіку національного менталітету. Відповідно, власне, писанка з її космогенезом, з її розуміння морфологічної структури, орнаментики, колориту було найбільш вдячним матеріалом для опрацювання. Група експертів це зрозуміла, і ми е, фактично сфокусувалися на опрацюванні найдавнішої частини нашої колекції, яка майже на дев'яносто відсотків походить з колекції наукового товариства імені Шевченка, яке почало збирати ті писанки, починаючи з дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. Відтак, оця найдавніша колекція якраз і відтворює той період кінця дев'ятнадцятого століття і до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Зрозумівши це і побачивши, проаналізувавши весь пласт пам'яток, а їхня наявність і регіональна різноманітність є виняткова від Холмщини, Підляшшя, ем, аж до ем, Наддніпрянщини, ми вирішили поділити ці пам'ятки на дві групи. Перша група пам'яток від кінця дев'ятнадцятого століття і до Першої світової війни, і друга група пам'яток – це пам'ятки міжвоєнного періоду, створені до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Саме ці періоди, коли ще люди користувалися органічними барвниками, органічними матеріалами, що є вкрай важливо для розуміння, власне, унікальності української писанки. Для створення розуміння цього проекту і представлення його в широкому громадському просторі, зокрема в контексті створення три де-моделей, ми е, вирішили розробити певні критерії відбору і певні методологічні засади відбору цих пам'яток. Тобто це за часом їх створення або надходження до музейної збірки. Другий важливий критерій – за станом збереження, що є вкрай важливо, тобто, власне, відбиралися атрактивні, добре збережені пам'ятки, щоб вони належно могли сприйматися в інформаційному, сучасному інформаційному просторі. Третій важливий критерій – це існування окремих локальних самобутніх шкіл. Той феномен історичний, з яким ми зіткнулися на рівні певних ем, історичних давніх регіонів, скажімо, Волині, Полісся, Бойківщини, Гуцульщини. Унікальний феномен, який дає розуміння того, як писанку по-різному сприймали навіть в окремих селах, не кажучи про етнографічні регіони. А цей принцип теж нами був застосований. Тобто принцип відбору пам'яток за етнографічними регіонами. І зрештою два останні критерії відбору. Це відбір за технікою виконання і відбір за орнаментальними мотивами. А тут величезний світ орнаментики, колориту.